Плачу, бо я буду з ким уже спати, бо Майра вже ся оддала, я вже не буду мати з ким спати. Отже, ты тепер, каже, тихо будь, Майра вже буде з Дюром спати, а не з тобою, каже. Так што не плач вже. З того часу я хочу сьогодні сказати, што спасибі їй за її золоті руки, за її порядочность, за те, што вона мені часто допомагала. Скільки свадьбу было у мене у нашому дворі, то всьо, хліб дуже гарно напекла нам, допомагала, і шовгор най з Богом спочиває.
Йому теж
день народження. Лиш у пивниці мусив сидіти, неборачок, щоб обділити ту палінку та вино. То, в общем, дуже їй, дуже ще раз гарно дякуєме і дякуєме ще раз Богу від усіх наших родичів за те, што вона в нас є. І най Бог дасть, щоб вона ще жила, жила і жила, щоб нас радовала своїм здоров'ям. Мало вона, то, мені кажеться, што вона не была тілько в дренажі, як я вже тричі была. Вона дуже гарно прожила своє життя, щасливо.
Давайте, так што бабко, давайте без болячок своїх.
За її 90 сьогодні піднімемо стакани.
Давайте піднімемо ці келихи, і я хочу запропонувати на многая і благая літа. То вже якраз час то буде, бо вшыткі ся зайшли вже всі наші.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравіє, спасеніє, многая літ, благая літ.
А шовгор бы повів ще єден на літ.
І ще гості, і ще вже гості хочуть пити. На многая і благая літ.
Я думаю,
ну, він тепер, навірно, теж думає, я вип'ю.
За ваші, за ваш ювілей, щоб ви були
а я
здоровенькі, щасливі. Янко, ты така на мою Аню похожа.
Я кажу, я думала,
я думала, що моя Аня прийшла.
Я теж думав, що Аня.
Я думав, як вона вернулася?
Я теж думав, що се вернулась кузов Аня.
Не дуже похожі, такі похожі, що.
Як бы не было похожі, родичі, ні? Родичі мають Такі.
бути.